Вітаю! Сьогодні я вам покажу квартиру площею 80 метрів квадратних, яку ми створили для родини з двома дітьми. Квартира реалізована нашою командою повністю, від перших планувальних рішень до встановлення меблів та фінального прибирання. Цей об'єкт – чудовий приклад того, як сучасний інтер'єр може виглядати стильно, комфортно та водночас бути втілений без турбот для клієнта, коли ремонт і меблювання виконує одна команда комплексно. У цій квартирі коридор, дитяча спальня, ванна кімната, туалет і кухня-вітальня. Це єдиний простір, але він розділений як дизайнерськими рішеннями, так і функціональними зонами. Під час проєктування для нас було складним саме ця кімната. Вона невелика, але нам вдалося розмістити тут зону приготування, обідній стіл та зону відпочинку. Господиня може поєднувати кілька справ. Поки на плиті вариться борщ, на диванчику можна переглянути улюблений серіал. Ми розмістили невеликий диван, але він розсувний, є спальне місце. Використали тканину букле. Цю саму тканину ми взяли і для стільчиків. Обідня зона, стіл розсувний. За столом і диваном буде дуже зручно дивитися телевізор. Кухонний гарнітур ми виготовили із ЛДСП. На стільницю використали постформінг. Ідеально підібрали керамограніт на робочу поверхню. Фасади відчиняються за допомогою ручки гола. Для того, щоб зекономити місце на робочій поверхні, мікрохвильову піч ми розмістили у верхніх секціях та передбачили решітку для вентиляції. Мийка, посудомийка, варильна поверхня – все розміщено компактно та зручно. Під мийкою вбудований фільтр питної води, подрібнювач та дозатор для миючого засобу. Ми всі любимо зручне велике місце для каструль. І ми тут передбачили, у нас є великий ящик, але для того, щоб зберегти дизайн, ми закріпили на нього два фасади. Їх разом поєднали і маємо такий гарний чудовий ящик. Телевізор інтегрований у меблі, він встановлений на поворотному механізмі. Також у шафі ми сховали лічильник газовий та зашили труби. Акцент у кімнаті – стіна за диваном, вертикальні смуги двох кольорів – бежевого та таупового, рельєфне декоративне панно, два бра за диваном додають направленого та м'якого світла. Родзинкою інтер'єру є картина, вона в кольорах інтер'єру, його підтримує і визначає ці кольори. Міжкімнатні двері ми виготовили із вільхи.
Ми їх пофарбували у колір стіни. Вони мають фарбування двостороннє, з цієї сторони вони білі, з цієї сторони вони в колір стіни, вони участвують у оформленні стіни, вони не є окремим акцентом, а акцент в інтер'єрі на інших деталях та меблях. Ми акуратно зашили газові труби, передбачили шафу, в якій схований котел, і там є решіточка для вентиляції. Вітражні вікна додають світла і простору. І дуже класно буде, коли в новорічні свята у цю розетку вімкнуть господарі гірлянду. Згодом на лоджії з'явиться крісло для читання, і ми передбачили освітлення. Це декоративна панель, в неї вставлений трек і є світильники, які можна регулювати і кут освітлення, і їх по треку рухати вверх-вниз для того, щоб створити зручне місце для читання і відпочинку. Ми акуратно зробили стик підлоги з панорамними алюмінієвими вікнами, щоб все виглядало ідеально. Увійшовши у квартиру, у нас гарна велика шафа для верхнього одягу. Одні із дверей дзеркальні для того, щоб можна було себе оглянути увесь зріст. Під плиткою тепла підлога. Вона не тільки додає комфорту, а й обігріває приміщення. Адже розмістити радіатори у цій квартирі під вікном було неможливо із-за панорамних вікон. Ми обрали керамічну плитку з текстурою дерева, що додає візуального затишку у квартирі. Порада: перед початком ремонту задайте собі питання, чи у вас буде тепла підлога. Це буде впливати на вибір покриттів для підлоги.
Якщо тепла підлога – основне джерело тепла, краще обрати плитку або керамограніт.
Якщо вона для комфорту, можна обирати ламінат SPC, але уважно дивитися технічні характеристики цих матеріалів. Шафа підвісна, вона має нішу, взуття, яке буде стояти під шафою, буде стояти на підлозі, на керамічній плитці, підлога тепла і просушуватись. У шафі ми розмістили електрощиток та монтажний блок для блоків живлення. При вході ми розмістили майстер-вимикач. Ми його не ставили в одному блоці із вимикачами, а окремо для того, щоб не плутатись. Він дозволяє знеструмити всі прилади, що не повинні працювати у відсутності господарів. А от лінії для холодильника, роутера і система антипотоп залишаються активними. У нас є тумба для того, щоб присісти, розутися із поличкою для взуття. Також є МДФ-панель,
На ній ми розмістили крючки для верхнього одягу. Також є тумба для того, щоб покласти сумочку, телефон із шухлядами. У коридорі ми організували освітлення світовими лініями в натяжній стелі. Нині це дуже популярне рішення, воно додає графіки та чіткості ліній в інтер'єрі. У всіх решта кімнатах освітлення забезпечується за допомогою точкового освітлення. Зона коридору і вітальні – це єдиний простір, немає дверей, але ми його роззонували освітленням. У нас у вітальній кухні точкове освітлення, а у коридорі це світові лінії. Зверніть увагу, що точкове освітлення, яке у вітальні, воно по центру двох ліній світових, що в коридорі. Ми прийшли в квартиру, вімкнули світло або вимкнули, вімкнули і можемо його вимкнути у вітальні. Ну, звісно, що центром кімнати є ліжко. У нас воно м'яке. За ізголів'ям ми оформили стіну трафаретним колом із патиною. По бокам дерев'яна та дзеркальна панель. У панель ми інтегрували трек, на ньому розмістили світильники. Вони будуть слугувати як нічним освітленням, так і освітленням для читання. У спальні на стелі точкове освітлення. Часто запитують, чому без люстри? Люстра – це радше декоративне світло, а тут ми зробили акцент на функціональності і спокійних лініях. На протилежній стіні у нас шафа із нішею для телевізора. Вона максимально містка і призначена для зберігання білизни та одягу. Є полички та шухляди. Шафа виготовлена із ЛДСП, з дерев'яною текстурою комбінована та тауповим кольором. У ніші ми передбачили відкриті полички, вони із потовщеного ЛДСП, текстуру дерева, вони дуже гарно доповнили композицію цієї шафи. На лоджії, що межує зі спальнею, ми розмістили робоче місце для господаря. Ми передбачили підсвітку у нижній стінці полички та бічну підсвітку, яка регулюється. По інший бік шафа для книг. Штора між спальнею і лоджією дозволяє усамітнитися, щоб попрацювати на лоджії. У цій кімнаті меблі ми витримали у двох кольорах – ніжний тауп та тепла текстура дерева. Ця кімната для двох активних хлопчиків, і для оформлення її ми обрали теракотові відтінки із поєднанням текстури дерева в шоколад. Щоб вивільнити місце у кімнаті для ігор, ми встановили двохярусне м'яке ліжко. Над кожним спальним місцем передбачили бра та розетки. В кімнаті два робочих місця, одне в кімнаті, інше на лоджії. Оця стіна їх розділяє, і це не буде заважати їм виконувати уроки і не перегукуватися один з одним. Один стіл має висувну тумбу та шафу навісну для книжок, в якої монтована підсвітка для робочої зони, щоб було комфортно працювати. Інший стіл обладнаний місцем для процесора. І також є підсвітка і поличка. Є й велика шафа для одягу, двері відчиняються за стильну ручку. На лоджії за столом ми пофарбували стіну того ж самого відтінку, що і колір меблів. Ванна кімната невеличка, 4 метри квадратних, але ми розмістили все: умивальник, пральну, сушильну машину, ванну і рушникосушка. Біля ванни передбачили вбудовані полички з плитки. Вони виглядають значно охайніше, ніж накладні скляні полички. Меблі виконані із фарбованого МДФ, що гарантує їх довговічність. Колір меблів ми підібрали у тон плитки, а тумбу під умивальник зробили теракотовою. Вона гармонійно перегукується з інтер'єром і водночас додає йому яскравої нотки. Над умивальником ми розмістили шафу, вона має дзеркальні двері та підсвітка. Ця шафа для засобів гігієни, косметики, а світло досить яскраве для того, щоб голитися та робити макіяж. Ніша під ванною зручна для того, щоб підійти до ванни, а підсвітка додає атмосфери спа. Ми виділили окрему кімнату для туалету. Тут є рукомийник, дзеркало і шафа над інсталяцією.
У шафу ми вбудували колектор теплої підлоги та систему антипотоп. Але ми подбали і про функціональність. У шафі залишили місце для поличок, щоб було зручно зберігати дрібні речі.
Кожен куточок цієї квартири продуманий до найменших деталей. Це результат узгодженої роботи наших дизайнерів, конструкторів, менеджерів, меблярів, майстрів та монтажників. В інтердизайні ми працюємо комплексно та якісно, щоб ви відкрили двері і відчули – це ваш дім. Дім, в якому можна відновити сили та насолоджуватися затишком із сім'єю.